Чергове відео по ремонту. Отакий вбудований у потолок світильник світлодіодний, 20 Вт потужність, ну, економія пишеться 90%. Так, вмикаю, ніяких признаків життя він не подає. Так, візуально можна подивитися. Нібито не бачу чорних п'ятин. Друзі, хто не знає, як перевіряються світлодіоди, на тестері є у нас такий треугольничок, вигляд діода. У народі пищалка. От щупе.
Замикаєте, пищить, значить в цьому режимі повинно перевіряти. Діод у нас в одну сторону струм пропускає, в іншу не пропускає. Так. Ось, друзі, у нас і проблема у діодові. Тобто ці два у нас не світять. <clears throat> Цей на підході вже, але він ще поки жевріє. Так, світить. Світить. Можна побачити, на цьому діоді є чорна цятка. Надіюсь, воно камера передасть. Тобто він вийшов з ладу. Ну, зрозуміло, що можна перепаяти, ну, ми зробимо по-іншому. Ми ці два діоди випаяємо і ці дві дорожки замкнемо. Два діода прибираєте, вкидаєте туди перемичку. Ну і, друзі, можна збирати. Так, зібрали світильник. Ну, як бачите, Нам понадобилося видалити два непрацюючі світлодіоди. Звичайно, можна було їх замінити, але тут така технологія, що діодна стрічка і на неї приклеєні самі діоди. Тобто випаяти їх дуже тут важко, ну інколи можна навіть зіпсувати. Так що, друзі, лайк, підписка. Очікуємо чергових відео.